Просимо, щоб наступний після цього року був рік пам'яті Ірини Дмитрівни Фаріон.
Зробити дві тисячі двадцять шостий у Львові роком пам'яті Ірини Фаріон та захисту української мови. Із таким закликом на сесії Львівської міської ради виступив депутат фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук. За його словами, сьогодні мова потребує особливого захисту. Відтак необхідно проводити більше безкоштовних мовних курсів, роз'яснювальної роботи та доносити позицію, що мова має значення і вона є атрибутом незалежності держави.
Це не просто символізм, це наша пропозиція наповнити оцю ідею змістом. Тобто це мають бути відповідні конференції, це мають бути відповідні заходи стосовно діяльності Ірини Дмитрівної, так само заходи стосовно захисту української мови. Більше того, стосовно захисту української мови, я думаю, що це питання буде підніматися значно швидше.
Крім того, на сесії міськради мали розглянути і питання про перейменування однієї з вулиць міста на честь мовознавиці Ірини Фаріон. Проте його розгляд перенесли. Питання повинні доопрацювати і, за прогнозами міських обранців, вже на найближчому засіданні сесії його проголосують. Нагадаємо, мовознавицю, громадську та політичну діячку Ірину Фаріон цинічно вбили дев'ятнадцятого липня пострілом у скроню біля її під'їзду. Наразі слідство підозрює вісімнадцятирічного дніпрянина В'ячеслава Зінченка. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Поховали Ірину Фаріон на Личаківському цвинтарі неподалік могили видатного композитора Володимира Івасюка.
Який реальний прогноз війни на цю осінь? Володимир Зеленський стверджує, що Україна має план перемоги і його гарант готовий представити президентові Сполучених Штатів. У чому полягає план українського президента? Водночас диктатор Володимир Putin нібито до початку наступу на Курщині був готовий призупинити удари в обмін на зобов'язання України не атакувати російські нафтосховища. Російська армія продовжує наступальні дії у Донецькій області. Що наразі відбувається на Покровському напрямку? Чи справді ворог зупинив просування військ і готується до перегрупування? Усе найважливіше у четвер, дванадцятого вересня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.